Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Гумор, сміх, жарти допомагають нам відсторонитися від складнощів об'єктивної реальності, обійти незрозуміле та неприйнятне, бути почутим і зрозумілим, отримати увагу і навіть захоплення. Гумор буває різний, а манера використання жартів може багато про що розказати – і про окрему людину, і про суспільство загалом. У часи війни в Україні часто можна стикнутися з відверто чорним гумором. Цинічні жарти, табуйовані зазвичай теми, нетолерантні формулювання. Чим пояснити популярність чорного гумору і навіщо він нам зараз? Про що це узагалі? Звичка жартувати по-чорному. Сьогодні будемо говорити саме про це. Тема нашої розмови – чорний гумор. Якщо спробувати дати визначення чорному гумору, то виявиться, що він заснований на відвертому знущанні над серйозними та забороненими культурально темами, включаючи трагедії, хвороби, страждання та навіть смерть. Найголовнішою несвідомою метою використання такого типу гумору є механізм подолання. Це спосіб змиритися із жахливою реальністю і невідворотністю самої смерті. Власне, єдиний спосіб залишитися стійким перед обличчям того, що в жодному разі не може бути нами змінене або контрольоване, це посміятися у саме обличчя цьому явищу. А чорний гумор допомагає нам прожити своє безсилля перед обличчям самої смерті. До того ж, використання чорного гумору дозволяє тримати певну емоційну дистанцію, коли ми говоримо про складні та болючі теми, про втрати, отримати полегшення, коли стикаємося зі стресом та постійною тривогою. Українці зараз жартують майже про усе – про відсутність годинами світла, про потенційну смерть, про втрату кінцівок. І насправді це абсолютно нормальна захисна реакція. Адже в моменти, коли психіка не витримує такого сильного навантаження тривогою, безпорадністю, панікою, чорний гумор є ефективним способом подолання подібного стану. Чорний гумор дозволяє нам адаптуватися до цієї реальності, що, об'єктивно кажучи, взагалі до певної міри є неадаптабельною.
Сміючись над тим, що викликає жах, ми знімаємо внутрішню напругу, приймаємо своє безсилля та ніби говоримо: я тим не менше знаходжу собі місце навіть за таких абсолютно неможливих та неприйнятних умов. Часто чорний гумор дозволяє нам наблизитися до теми, яка може здаватися настільки руйнівною та небезпечною для психіки, що звичні способи не дозволяють її навіть торкатися. Чим більше ми жартуємо, тим більше і краще ми вчимося взаємодіяти з певною темою. Це називається явищем десенсибілізації. Коли ми про щось жартуємо багато разів, то в подальшому нам легше в емоційному плані стикатися з темою жартів, а отже і справлятися з проблемою. Чорні жарти, спрямовані виключно на певні теми, можуть бути прикметною характеристикою і символічним допуском до групи людей, яких ця тема й об'єднує. Наприклад, лікарі легко жартують про невиліковні хвороби, операції та смерть. На шевронах бійців, що кожного дня ризикують життям, інколи можна побачити провокативні жартівливі девізи, що також мають елементи чорного гумору. Ми пам'ятаємо про смерть та приймаємо те, що вона поряд. Гумор – це одна з наших копінг-стратегій, тобто ті дії, що допомагають адаптивно проживати своє життя. Чорний гумор зараз – це можливість спробувати прожити досвід наближення смерті. Не виграти у неї, але принаймні пограти. Чорний гумор ніби скасовує упередженість про невирішуваність проблем, невідворотність втрат та однозначність програшів. Адже якщо є сили посміятися, то точно будуть сили і поборотися. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.